А зараз тут, на цій локації, я беру участь у відборі до національної збірної Strong Spirit Games, які відбудуться в Іспанії. Загалом важливо організовувати для ветеранів різні види активностей. Не тільки це спортивна складова, але і складова духу підтримки, побратимства. Ти знову в колі своїх, ти після поранення знову отримуєш ту саму підтримку, яку отримував десь на бойових діях. Тому такі заходи потрібно організовувати постійно в кожному регіоні, в кожній області, в кожній військовій частині для популяризації здорового способу життя, для популяризації адаптивних видів спорту серед військових, серед ветеранів. І тоді наша нація стане найсильнішою. Виїхали на виконання бойових завдань на Луганський напрямок, Серебрянське лісництво, де під час виконання бойового завдання я наступив на протипіхотну міну. Це було вночі, міна «Ліпісток», і мені відрвало стопу. І вже коли я пройшов реабілітацію, отримав протез, була пропозиція е, спробувати себе в адаптивних видах спорту до, і відбір до національної збірної Air Force Trail двадцять двадцять чотири, на що я погодився. Мене там призначили капітаном, ми поїхали в Америку, де змагалися з ветеранами С Ш А та Грузії. Після того я отримав великий досвід е, саме змагань ветеранських.
Війна застала мене в Іспанії. Я був на заробітках далекобійник. Коли почув, зразу сказав, що я знімаюся з рейсу і їду додому. Другого числа я приїхав, третього вже служив. Наш перший виїзд був у двадцять третьому році. Це в Серебрянському лісі. Получив тяжке поранення, проходив реабілітацію до місяців сім-вісім. Получив третю групу, але далі служу. Контракт зі мною не підписали, тому що вже мені і п'ятдесят вісім років, плюс обмежено придатний. Така є в нас асоціація «Полюби долю» Франківську, створена Юрієм Гапончиком, який колись в мене теж був командиром. Він мене, значить, в цю асоціацію запросили, і потім ми почали їздити на різні змагання. Оце я знав перший раз від нього, що є такі змагання. Попробував, получилося, почав займати місця, і перші, другі, треті, вже буквально за цих від березня місяця у мене шістнадцять медалей. Сьогодні, як знаю, я вже три точно знаю, що я получу. Я своїм прикладом хочу показати тим пацанам, хлопцям молодим, які на цій війні, хто втратив кінцівку, хто втратив ногу, щоб вони не падали духом, йшли, знаходили себе у спорті, в будь-якому виді спорту. Не обов'язково там гирі таскати, не обов'язково штангу. Просто щоб вони не зациклювалися, що вже все закінчиться. Нічого не тільки починається. Поки є серце б'ється, поки є сила, я буду своїм прикладом далі показувати, як досягати перше, друге, третє місце. Все поїде в частину.